Росія намагається активно впливати грошима, підкупом, залякуванням кандидатів в Європарламент для різкого збільшення свого впливу. І ця небезпека насправді існує. Друге, що я хочу наголосити, я є оптимістом. Я переконаний, що в Європі Путіну не виграти. І Європа вчиться сама себе захищати. А головне, що я намагався донести і переконаний, що в мене це вийшло, це зняти рожеві окуляри для німців і наблизити їх до розуміння, яка страшенна небезпека зараз нависла над всім демократичним світом. І тому, коли я чув оцінки голови партії Х Д С Менца, голови президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, голови Європейської народної партії, найбільшої партії, де ми є mm. членом цієї партії, і було дуже чітко розставлені акценти. Перший пріоритет міжнародний – це допомога Україні. Воєнна, включно з Таурусом, включно з підтримкою нашого членства в НАТО. Друга позиція – це є намагання забрати в один е, позицію, що стосується в першу чергу зовнішньої політики, всі проєвропейські сили. І третє, чітко продемонструвати, що це не тільки популістські, безвідповідальні, а й проросійські сили, які е, до виборів яких німці мають підійти дуже свідомо і дуже відповідально. Тому як оптиміст, як європеєць, я довіряю Європі і хочу сказати, нічого в Путіна не вийде. Не вийде в Україні, не вийде в Європі. Точніше, може бути, він може прорватися в Європу, але тільки в один населений пункт, який називається Гаага.
Угу.
І там залишитись, думаю, що надовго.